А пам'ятаєте, як в одному з попередніх відео я казав, що може настати момент, коли всі наші припущення, всі наші аналізи маркету і таке інше не буде мати жодного значення? Так от, цей момент настав. Вітаю, шановні, ви на каналі Донецького, і EA Sports вирішили вбити маркет. Як це сталося? Чому це сталося? Ми зараз будемо з цим всім розбиратися. Тому, якщо ви ще не витратили гроші, заваріть собі кави. Якщо ви закупили склади або інвестиції, напевно, вам треба зробити собі трав'яного чайку, і бажаю вам приємного перегляду. Якщо ви раптом не підписані на канал, то щоб мати перевагу над іншими і мати доступ до інформації, раджу вам це зробити. Ми тут обговорюємо найактуальніші тенденції зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Отже, давайте переходити до найцікавішого, що в нас відбулося. Здавалося, був звичайний четвер, ранок, нагороди, все мало йти, як зазвичай. Ми рухаємось до тоців, в нас вже була паніка, в нас вже почався відскок, маркет набирав та був спокійний. Але EA вирішили це все знищити, і вони викатили нам наступні сезонні нагороди. За п'ятий рівень, я вже бачив, як в Діскорді багато хто виконав цей п'ятий рівень, ви отримаєте або гравця TOTY Moments Рейну з Борусії з апгрейдом зірочок, в нього буде 5 на, відповідно, скілах, або пак 5 по 85 гравців. Далі, якщо ми рухаємось 10 рівень, ви отримаєте Паєта з Марселя з апгрейднутими статами, зараз я вам все це покажу. Або ви отримаєте пак 10-85, найулюбленіший наш пак. Далі, 15 рівень. Це Кайседо з Брайтона, теж з шаленими статами, або 15 X83. І це все не ще. За 20 рівень. При тому, що поінти за рівні, які ви набираєте, вони залишилися такими самими. Тобто вам не потрібно буде робити більшого задля того, щоб це отримати. Так от, 20 рівень. Це в нас Марсель Десаї, версії FUT Birthday, найкраща його версія. Або 5 гравців 80 players, 85 плюс пак, або один з трьох player pick в нас, ТОЦі, це в нас CFX, наскільки я розумію, це Німеччина, Франція, Іспанія, Англія та Італія, основні ліги. Далі, 25 рівень, це в нас або флешбек Хесуса Наваса 92 рейтинга, або, знову ж таки, 5 гравців 80 плюс player pack. І 30-й максимальний рівень Вейн Руні версії FUT Birthday, ціна якого на маркеті була там, ну, трошки менше мільйона.
Ви отримаєте безкоштовно з п'ятіркою на Skill Moves. Або пак 30 гравців 84+, або один з 5 пік Прем'єр-ліга, Ла Ліга, Ліга 1 ТОЦ. Тобто нагороди просто неймовірні. Я не знаю, слово "шалені", напевно, тут навіть і не підходить. Тобто давайте дивитись вже розглядати цих гравців. Я вам сказав, перший це у нас Джованні Рейна з Борусі. В нього є апгрейд п'ятірочки на Skill Moves. В нього досить непогані стати, тобто багато лайків в цій карточці. 91 рейтинг, так, є pace, є, в принципі, там гарний дріблінг, є непогані удари і передачі. Так, якщо ви йому там накинете умовний Deadeye, ви отримуєте гравця, 4 основних характеристики, 90+, і ще є фізика непогана. Тобто ця карточка безкоштовно за 5, скажімо так, за п'ятий level, так, за п'ятий рівень. Рухаємось далі. Той самий Паєт. Пає, та? В нас оця карточка, вона була дуже популярна, в нього було там купа лайків, багато хто ним грав, це була, ну, імба свого часу. А наразі ми отримуємо покращену версію Пає за 10 рівень і 5 skill moves. Тобто це просто неймовірно. Знову ж таки, подивіться на цю статистику, і це все безкоштовно. І таке інше, так, ви знаєте, хто такий Марсель Десаї, скоріш за все, ви знаєте, хто такий Вейн Руні. Що це спричинило? Я вам просто покажу графік двох основних карточок, які є в цьому івенті. Марсель Десаї. До речі, це наразі він так відскакує. Ми бачимо тільки, що він був 310, так, він же 335 тисяч. Але сьогодні він був 530. І він вмер, він в моменті був 290 на маркеті. Наразі ми бачимо вже відскок. Так, можливо, тимчасовий, можливо, ні. Скоріш за все, що він буде набирати, тому що, ну, це занадто низько. Вейн Руні. Знову ж таки, в онлайн, так, ви бачите, як карточки можуть відскакувати. Ми про це також окремо поговоримо, чому не треба панікувати. Так? 530, вже плюс 40 тисяч дав, але його дно це 490-480 тисяч, отут було. І це в нас від ціни 779, тобто він втратив, ну, 30% своєї вартості. Звісно, це тільки дві карточки, так? Але з урахуванням того, що вийшла дуже потужна в нас оця команда номінантів чи Moments TOTY, так можна їх так назвати, і вони всі безкоштовні, і шалена купа паків. Що відбувається з іншим маркетом, він також почав вмирати. Наразі ми бачимо вже ознак... А, ні, на Жіноля ми не <laughs> бачимо ознаки відскоку. Жіноля все, rest in peace. 473 тисячі. Він сьогодні коштував, от, будь ласка, 580. Давід Жіноля втратив за кілька годин Більше 100 тисяч монет. І це стосується всього маркету. Ми подивимося, яку б карточку ми б зараз не взяли. Мбаппе, він був вже 360, він зараз 300. Тобто це просто 340, там 350, так, він втрачає ще більше 10% від своєї вартості. Будь-яка, в мене є тут графік кілька популярних зроблених, так, я робив скріншоти, щоб відстежувати динаміку. Тобто, от ви можете побачити вже тут 480 тисяч, так, даний скрін. Тут, ну, залишилась така сама динаміка, наприклад, але ми бачимо, Руні був 480, Десаї був 480, так, Алексіс Санчес, умовно, останній скріншот, який в мене є, 295, він вже 260. Цей скріншот був зроблений там, ну, 20 хвилин тому. Я просто їх регулярно робив, допоки готувався до цього відео. Тобто маркет іде в одному напрямку, він іде на дно. Через що? У нас нема жодного суплаю, жодних паків, люди їх не відкривають. Це наразі суто паніка. Тобто люди побачили такі крутезні свапи, люди побачили непогані карточки в нагородах і деякі прикольні карточки, так, в нагородах. І люди почали продавати свої склади, тому що вони там уявляють, наприклад, окей, я отримую там Паєта, умовно, у мене є Ліга 1 в складі, так, нащо мені той Оваран, я його продам і підсилю інші ланки свого складу. Або це стосується Алексіса Санчеса, так само там Мбаппе, будь-якої карточки, яка наразі є в грі, тому що вийшли потужні альтернативи. Так, той самий Овайран в нас втратив в моменті вже 70 тисяч. І це просто кілька годин, так, з того часу, коли в нас вийшли ці нагороди. Тобто інформація в нас є, так? Ми розуміємо, що маркет летить вниз. Окрім того, нам злили декілька карточок ще потужних, як TOTS Moments, і в нас в паках будуть і моменти TOTS, і TOTS. Тобто TOTS Moments – це щось на кшталт номінантів TOTY, які в нас були відповідно під час івенту TOTY. Нам злили на Сен-Максимена і нам злили Джерара Деулофео як СБЧ, я так розумію, це буде флешбек. Окрім того, FUTDonk нам тут дає повний перелік карточок, які в нас будуть в паках гравців. Так, це Moments, подивіться. Джоелінтон, це, наскільки я пам'ятаю, буде СБЧ, Сен Максимен, Араухо, Паління, Мітома, Люк Де Йонг, Ханко. І от стосовно Moments, тут є питання, допоки в нас немає чіткої інформації, деякі з цих гравців, вони будуть як СБЧ, так? Бо нам зливали, наприклад, того самого Мітому як СБЧ. Жоелінтон буде в Objectives. Але якщо ми беремо Сен-Максимена, ніхто не пише тут, що це буде, наприклад, СБЧ або в завданнях. Тому я особисто думаю, що частина з цих карточок вони будуть в паках. Також ми маємо повний склад команди Community Тоців. Наразі ви можете подивитись, це Дуже сильна команда. Так, це в нас Бернардо Сільва, Робертсон, Де Хеа, Жезус і таке інше. Далі ви можете самі подивитись, тут я не буду витрачати ваш час. І TOTS Ередивізії. Тобто, окрім того, що на нас іде наразі так, такий потужні нагороди, ми ще й маємо дуже сильну команду. Я зараз вам покажу. Ми на стрімі вчора це дивились. До речі, маючи таку так можливість, запрошую завтра всіх на стрім. Ми будемо з 6 вечора по Києву сидіти з вами, трейдити, спілкуватись і будемо організовувати збір на ЗСУ. Більш подробно ви можете в минулому моєму відео подивитись, але всіх запрошую. І вчора ми дивились на стрімі безпосередньо на зливи, які були на той час. І шеріф нам злив вже майже всю команду вже на той час. Команд. Дивіться, яка карточка, так? 98 pace, в нього п'ятірка на фінтах. Якщо йому дадуть четвірку хоча б на skill moves, це буде просто пушка картка. Даніло. Він мені менш подобається, ми так оцінили його плюс-мінус, але це все одно 91 рейтинг, Ювентус, Бразилія, це буде популярна картка. Далі, Таверньєр, це завжди такий так, цікавий персонаж, в його важко лінкувати, та картка потужна. Поїхали далі. Ендрю Робертсон з шаленими статами. Це буде дуже, ну, така карточка, яку буде бажана, дуже бажана карточка. Деклан Райс, так само, як минулого року, він також був теж опорний півзахисник, Англія, Прем'єр-ліга. Далі Маркус, о, вибачте, не Маркус Тюрам, забув, як його звати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Вчора мені вже нагадували. Тюрам, один з братів, син Тюрама Ліляма. Так, це просто Вієра style. Подивіться на ці стати. 90-й рейтинг, то 92-й тут неважливо, він буде просто, ну, це Гуліт Ген, так, тільки удари в нього менше 90 на prediction і. Я думаю, їй зроблять таку потужну йому картку. Далі в нас злили Кім Мінджей, захисник з Наполі. Це буде там мета, скоріш за все, так? Бернардо Сілва, це буде мета, якщо йому зірочки дадуть, а я думаю, повинні дати хоча б якусь, хоча б там, наприклад, на слабцій нозі, як FUT Birthday карточці. Родріго, звісно, це буде картка шалена. Пригадуйте так, минулий showdown версії минулорічної, де вони там з Фабіньо були. Ця карточка, якою багато хто грав там кілька місяців. Габріель Жезус, питань взагалі нема. Тобто дуже потужна команда. І ця команда, вона, звісно, також спричинила тиск, по-перше, на більш дешеві версії своїх карток. Тобто ми можемо йти і дивитись всіх поспіль. Так? Беремо Бернардо Сілва. У нас є такий хлопець, як Бернардо Сілва, ми його вчора на стрімі розглядали. Він трошки відскочив 510, 527, він сьогодні вже був 500, так? Але допоки його вчора не злили в команді, він був 700. Ви розумієте рівень втрати? Тобто він в моменті впав 520, потім він відскочив до 600, до речі, і сьогодні він вже був зранку майже 570, і він знов вмер до 500, зараз він трошки відскочив. Ну, він вмер, тому що вийшли ці нагороди, люди побачили, і люди почали на паніці продавати все.
Тобто, коли що буде відбуватися з цими карточками, коли вийдуть TOTS? Скоріш за все, TOTS будуть кращими. Ми вчора порівнювали ситуацію із Луїсом Суаресом минулорічним, 22-ї версії. Він теж був 93-ї версії. В нього була картка 93-ї версії, це була FUT Birthday карточка, так само як Бернардо Сілви. І він коштував на момент виходу TOTS ів, він був ком'юніті TOTS 96-го рейтингу. Так от, він коштував, зараз я покажу вам по датах, він коштував щось на кшталт 350 тисяч. І коли вийшов TOTS, це було десь отут було. Ні, 350, десь отут було. Коли вийшли TOTS и, так, а 29-го вони вийшли, та-та-та, отут він падав, падав, падав до 350, і от у нас 29 квітня минулого року вийшли TOTS и. Він в моменті полетів до 400 тисяч. Чому? Тому що цей Суарес, якого ми беремо TOTS, він в перший день в паках був в районі мільйона. Він був мільйон, навіть більше, мільйон 500, мільйон 100, там мільйон 200 він був в неділю. Так? Тобто дуже велика різниця. Відповідно, якщо EA дадуть Бернардо Сільві, і це все це стосується всіх інших карточок, які нам злили, будь-яку беріть, вони всі зараз втратили на паніці. Але щоб не розбирати кожного, я провів приклад на Бернардо Сільві. А тенденція буде зберігатися такою самою. Якщо в нас Бернардо Сільва TOTS буде 96-го рейтингу, можливо, навіть 95-го вистачить, і буде коштувати в перший день, я впевнений, мільйон, ну, це бетон, то цей має відскочити. Я думаю, що там, умовно, ну, тисяч там на 100, як мінімум. Тобто ваше завдання дивитись уважно за тенденціями. По-перше, у вас є два варіанти, так, як собі вести в цій ситуації. Ви або, якщо вам карточка це потрібна в склад, ви його можете вже взяти, тому що вже ціна гарна, він втратив 200 тисяч. І просто їм грати. Так? Або, якщо ви хочете на цьому заробити, тут є більш ризикований варіант. Купити його на просадці, наприклад, на паніці зараз, але ми знаємо, що її можуть просто отак взяти і вбити все, так? І у вас є ризики. Або ви можете дочекатись виходу TOTS, побачити, що TOTS, наприклад, виходить у нас там, умовно, 96-го рейтингу, і побачити його по, там, в перші години по 2 мільйони. Тоді для вас це буде ознака, ви купите цього трошки дорожче, тому що ви не один такий умний будете, та, хто підете купляти вже більш дешеву версію Бернардо Сілви, але ви точно на цьому заробите, тобто вже ви не втратите, так, ви будете відштовхуватись від тенденцій. Бо, наприклад, якщо вони дадуть якусь карточку не таку потужну, як минула версія, та умовно візьмемо Робертсона, так, Ендрю Робертсона. В нього є дуже класна версія, 89-та, ця з п'ятірочкою на фінтах, Winter Wild Cards. Якщо вони дадуть йому TOTS, умовно, я не думаю, що так буде, але 90 рейтинг, І цей ТОЦ буде коштувати там 300 тисяч, знову ж таки, це припущення, я не думаю, що так буде, то, звісно, він буде тиснути і на цю картку, вона теж втратить. Але якщо ТОЦ буде там 93-й в prediction ах, так, а вчора ця 100, коштувала картка 212, а наразі вона коштує 180, так, а ще пару днів тому вона коштувала, ну так, 218, 220. Ну, звісно, цей набере. Він, знову ж таки, він втратив більше 10% від своєї вартості. Тобто ви маєте пильнувати. Тепер питання, напевно, яке найголовніше для більшості людей, хто не трейдер. Давайте ми розділимо, так? Що робити, так? Що далі? Тобто, що вам конкретно робити, якщо ви наразі зі складом, умовно, так, в цій ситуації опинились? Так от, давайте вас розділимо на дві категорії. Якщо у вас вже куплений склад, і ви закупились, наприклад, по цінах, які були низькими десь там тиждень тому, так, або на цьому тижні в понеділок, з неділю на понеділок, то, по-перше, на деякі карточки, я думаю, що ви ввійшли в деякі карточки навіть дешевше, ніж вони є зараз після нової хвилі паніки. По-друге, ви вже купили склад. От вам той самий Люсіо. 2203, 2218, 2299, а він був дешевший. Так от, можливо, деякі карточки ви вже купили по ціні нижче навіть, ніж вони є зараз. Найголовніше, що вам треба робити зараз, якщо ви вже купили склад, нічого. Не панікуйте. Не треба продавати, зливати все, тому що для вас, як для гравця, важлива не ціна картки в моменті. Я про це говорю постійно, але зараз є привід це повторити. Для вас важлива саме дельта, тобто різниця між карткою, яку ви хочете продати, і тим, кого ви хочете купити йому на заміну. Наприклад, у вас є, я не знаю, там умовна версія Люсіо звичайного, так? Ви хочете його продати і підсилитись до версії Люсіо, версії Титанів. Окей. Вам не важливо, що цей Люсіо коштує 1 250 000 або він коштує мільйон. Це не важливо. Для вас єдине, що має значення як для гравця, це різниця між цими версіями 950 тисяч в моменті. Вона залишиться плюс-мінус такою, і якщо буде паніка далі. Тобто не буває такого, що одна картка падає на маркеті, ваш Люсіо Марвел, а всі інші ростуть. Так, інколи, звісно, це стосується деяких карточок, ну якщо ви вже мали Вейна Руні або Марселя Десаї, вам не пощастило. Але таке трапляється. Це гра, ви не можете там якось так дуже сильно розчаровуватись через те, що йде дощ, або через те, що вода в морі солона. Ну так просто є, і все. Вам не пощастило, а таке буває, shit happens. Але Якщо ми беремо переважну більшість випадків, так, то для вас важлива дельта. Або якщо у вас є Кіліан Мбаппе, ви хочете його змінити на Жіноля. Вам не важливо, що Кіліан втратив 40 тисяч. Для вас, як для гравця, важливо те, що і він втратив свої 40 тисяч, але і Давід Жіноля втратив 130 тисяч монет. І для вас дельта навіть зменшилась, тобто вам в моменті доплатити за різницю між Мбаппе і Жіноля може бути навіть менше, аніж це було ще вчора до паніки. Тобто ви маєте оцінювати свої активи не в монетах, а в гравцях і в різниці ціни між гравцями. Це дуже важливо, щоб ви це розуміли. Якщо ви це розумієте, то ви не будете піддаватись паніці. Тому що якщо ви будете разом зі всіма продавати склади, то що відбудеться? Ви скинули, ви не дочекались, ви бачите Жіноля 474, 469. Ви його продасте, напевно, за 460. Ну, тому що ви хочете, щоб точно купили, бо він же ж, напевно, буде коштувати 0 завтра, так? Ви його продаєте, що відбувається далі? В якийсь момент, ви могли тільки що це побачити, я оновив Марселя Десаї, він набрав 45к. Я не знаю, може зараз він ще полетів вище, ну, ми подивимось. Ну, поки що така сама ціна. Вейн Руні набрав 40к. Ви не трейдер, ви не будете знаходитись за комп'ютером там 24 години, так, або слідкувати хоча б якось там кожну годину. Скоріш за все, ви це не будете робити. І в якийсь момент, коли почнеться відскок, є висока ймовірність того, що ви просто його провтикаєте. І все. І ви залишитесь зі своїми 460 тисяч мінус 5% податку, не забувайте про це, так, 440 у вас там 35 тисяч чистими. І Жіноля, який на маркеті буде коштувати 500. І все, і ви вже психологічно не будете готові витрачати ці кошти, тому що ви ж його продали за 460, а у вас вибору не буде, тому що вам треба грати, ви гравець, ви не трейдер. Тому, будь ласка, не панікуйте, все. Тобто вже все впало, ви вже з цим нічого не можете зробити. Навпаки, ви можете використати, якщо у вас є якась частина бюджету вільного, можливо, ви наразі на цій паніці ви можете її скористатися і свою більш якусь дешеву карточку обміняти на ту, яку ви хотіли в склад там і не могли собі дозволити ще вчора. Далі, якщо ви трейдер, то тут набагато, звісно, складніше. Якщо ви бачите паніку, то найкращий, напевно, варіант – це оперативно реагувати на це. Якщо ви вискакуєте швидко з карточок зі своїх інвестицій, наприклад, якщо у вас їх небагато, так, але дорогі, то це, напевно, гарно, так, зробити, вискочити і далі вже слідкувати за тенденціями, ви зможете перезайти на більш ніжній точці, цим відбити податок і ще й заробити, тому що ви трейдер і ви таким чином перестраховуєтесь. Ви можете за цим пильнувати. Це перша стратегія. Друга, якщо ви вже знову ж таки, ви там робили свої справи, не були ви за комп'ютером, так, під час цих нагород, всіляке буває, або вийшли в кеш, умовно кажучи. Ну ні, вийшли в кеш — це третій випадок. Просто не пильнували, ви вже прийшли, все вмерло. То вам теж не треба нічого робити, ну просто Вже ви маєте розуміти, що коли ви продаєте зі всіма на паніці, то, скоріш за все, ви точно не продаєте по найкращій ціні, навіть з урахуванням того, що маркет рухається вниз. Скоріш за все, в якийсь момент після того, як паніка пройде, люди все одно зрозуміють, що, ну, грати треба далі, жити треба далі, і маркет піде вгору. Тому, якщо ви трейдер і ви вже провтикали момент продажу, цей початковий, коли ви тільки побачили, так, разом із першими, то, напевно, найкраще для вас вже теж чекати. Ну, вже дивитись, що буде далі на майбутнє, так, мати досвід, що вам треба постійно, якщо у вас є якісь інвестиції, слідкувати за маркетом, за тими подіями, що в нас відбуваються. Що стосується інвестицій, знову ж таки, слідкуйте за карточками. Той самий Марсель Десаї, так? Я сиджу зараз, наразі записую для вас відео, але якщо б я був на маркеті, пильнував за ним, я б, звісно, цей відскок, я б його побачив, я б вже купив по 290, по 280, я б його вже продавав по 335, брав би прибуток. Тому, якщо ви трейдер і ви в кеш, то це для вас ідеальна ситуація. Слідкуйте за картками, слідкуйте просто за тенденціями. Я думаю, ви знаєте і без мене, що робити. Далі, мої очікування і мій prediction. Що буде далі відбуватися з маркетом? Так, от стосовно, відносно зараз нас майже 16 година за київським часом. Тобто, що я очікую? Ну, по-перше, паніка не може бути вічною. Ми це все знаємо, колись маркет знов почне рости, колись маркет знов почне набирати. Після дна відбувається відскок. Можливо, і напевно, скоріш за все, от ті ціни, які ми бачимо зараз, або там будемо бачити в найближчі кілька годин до відскоку, це найнижча точка на маркеті на найближчі пару тижнів. Чому? Тому що це той самий тригер, на який ми не могли розраховувати і який спровокував паніку. Ми знаємо, що коли паніка, в нас йде дно маркету. Так от, я думаю, що наразі це найнижча точка маркету. Але відразу скажу, що все залежить від EA. Я вам і минулого разу так казав, так? І, в принципі, так і відбулося. У нас була нижча точка маркету, маркет набирав, а зараз EA вирішили його вбити. Все від них залежить. Будь-яка їх дія, вона може спровокувати шалену паніку. І все. І всі наші з вами припущення, вони коштують ноль. Хоча навіть в такому випадку ми все одно краще підготовлені, ніж інші, тому що деякі карточки ми з вами бачили, то саме Люсіо, так, ті самі Тоті, Дебрюйне, наприклад, Тоті тільки росте, тому що на нього нема суплаю, він дуже рідкісний. Але я вважаю, що буде в нас відскок, буде рост і маркету, і це буде, ну, спричинено деякими факторами. По-перше, наразі нема суплаю. Те, що відбувається в нас сьогодні, це суто паніка. І вона колись закінчиться. Так? Це банальний людський фактор. Перше. Друге, ці нагороди, які супер круті, супер шалені, так, факт, вони розмазні. Люди грають ну, з різною інтенсивністю, так? Не буде такого, що все ком'юніті сяде і сьогодні виб'є Вейна Руні. Ні. Ну, щоб виконати ці 100 тисяч поінтів, багато кому знадобиться взагалі весь сезон. Тому, коли буде проходити час, так, маркет буде трошки заспокоюватись, і люди забудуть про те, що там Десаї то є в нагородах, про те, що Руні тим паче забудуть. Тобто ці карточки вони трошки почнуть набирати, бо люди просто, коли будуть свої склади збирати, ну, вони, може, хтось пак взагалі обере, а не цього Десаї. Тому Воно трошки заспокоїться, і я думаю, що воно має набирати. Плюс в нас закінчиться supply. І третій фактор. У нас потужніша команда TOTS Community. Що це означає? Що люди будуть відкривати паки, скоріш за все, в цю п'ятницю. Якщо люди будуть відкривати паки, внаслідок цього вони отримують монети. Якщо вони отримують монети, ін'єкція грошей в клуб, вони далі йдуть купляти склади. Ми це з вами знаємо, як це працює. Якщо вони йдуть купляти склади, кількість попиту на маркеті перевищує кількість пропозицій, маркет починає рости. А за урахуванням того, що наразі він вмер просто ні через що, через паніку, то я очікую, що найближчим часом, я думаю, або завтра, перед ще початком ТОЦ почнеться цей відскок, або після того, як люди відкриють паки, я очікую достатньо високий маркет з урахуванням того, як низько він впав. Тому такі, друзі, мої очікування. Чи справдиться мій prediction, чи ні, ми побачимо вже завтра. Якщо відео вам це сподобалось, якщо ви побачили щось новеньке, буду радий, якщо ви поставите цьому відео лайк. Якщо ви раптом, знову ж таки, не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. І ще раз, в якості реклами, завтра запрошую всіх на стрім 18:00 за київським часом. Будемо дивитись з вами контент, будемо дивитись з вами там якісь, я не знаю, можливо, паніки, що буде відбуватись перед тоцами, будемо дивитись на тоци, будемо трейдити на тоци. Коротше, все як ви любите, і головне, будемо організовувати збір в підтримку Збройних сил України. На сьогодні будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Це буде Україна. Па-па.